Добрий день, малята, хлопчики й дівчата! Новий день прийшов до нас. Нам займатися вже час. Діти, погляньте уважно на цю картинку. Що ви бачите на ній? Так, будинки, дерева, людей, дорогу, машини. А як назвати це одним словом? Що це? Правильно, це місто. Це маленький куточок нашого рідного міста. А вам подобається місто, у якому ви живете? Ви знаєте, як називається наше місто? Молодці! Я впевнена, що місто своє знаєте ви. Але давайте розкажемо про наше місто. Чого в місті багато? Наша гра так і називається «Чого в місті багато?». Я почну речення, а ви, будь ласка, разом зі мною повторюйте останні слова. І так, у місті багато вулиць, будинків, доріг, дерев, людей, машин, дитсадків, парків, магазинів. А й справді, у нашому місті та й в будь-якому іншому є багато різних магазинів. Чи знаєте ви, що можна купити в кожному із них? Зараз я перевірю це. Пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Де що продається?». Діти, ви готові? Тоді починаємо. Що продається в овочевому магазині?
Так, помідори, огірки, капуста, цибуля, перець, картопля, морква та багато інших овочів. А що продається у меблевому магазині? Так, це столи, стільці, дивани, шафи, буфети, комоди, ліжка. Дітки, а що продається у хлібному магазині? Правильно, хліб та хлібні вироби. Це батони, булки, бублики, калачі, пряники. А що продається у посудному магазині? Так, різний посуд, тарілки, чашки, блюдця, чайники, каструлі, сковорідки, ложки, виделки, миски. А що продається в іграшковому магазині? Правильно, іграшки. Ляльки, машинки, ведмедики, зайчики, м'ячі, конструктори, кубики. Так. Дітки, ну а що ж продається у кондитерському магазині? Так, це солодощі. Ви полюбляєте солодощі? А продаються цукерки, халва, зефір, торти, тістечка, печиво, рулети, еклери. Молодці! Бачу, в магазини з мамою любите ходити ви. Ну а зараз всім гуляти, час прийшов відпочивати. На прогулянку, у парк, на майданчик, в зоопарк. Гарного вам відпочинку, діти, у нашому славному місті. До побачення!